Доброго дня, діти! Зараз у нас такий час, що ви не завжди можете вийти на зв'язок, і вам часто я задаю, вчителі задають опрацювати параграф. І сьогодні ми розберемо, як же його опрацьовувати. Зокрема, як скласти конспект і що треба, обов'язково знати, які ще дії над параграфом треба робити. Ну, по-перше, ви його уважно читаєте. Думаєте, що головне. І коли ви складаєте конспект, ми до цього повернемось, і коли ви це все зробили, то тут ще є в кінці параграфа питання. От, питання, то ви на оці питання самі собі відповідаєте. Тут ще є задачі. Буває, що вчитель задає окремо розв'язати оці задачі, значить, як ви їх розв'язуєте? Ви намагаєтесь їх розв'язати самостійно, тоді звіряєтесь. Якщо розв'язали, звіряєтесь з відповіддю, дивитесь там, так приблизно у вас чи не так. Все оце переписувати ні в якому разі не треба, бо в голові від цього більше не стане, а це ваш час згаїть. Ну, найкращий спосіб розібрати в задачі – це розв'язати її самостійно. А якщо не можете розв'язати, підглядаєте, для того ви і вчитесь. Так, тепер є такі речі, які з параграфа треба запам'ятати. Вони у вас будуть в конспекті. Вам треба для себе так з'ясувати, для чого ви складаєте конспект. Хтось складає конспект, щоб отримати гарну оцінку, і це ми враховуємо, старання завжди оцінюється. Багато дітей їх так складають, що якщо всі уроки сумлінно вчити, то часу не вистачить. То вам треба так скласти, щоб у вас було головне в конспекті, щоб ви через місяць, через два, через рік подивились на нього і все пригадали. Я вам не раджу все переписувати. Я коли дивлюсь, що там майже весь параграф переписаний, я ставлю гарну оцінку, бо я дуже поважаю цю дитину, але це ж скільки часу уходить. Ви читаєте. Ну, я думаю, що проведемо експеримент, ми не будемо писати. Що тут виділяєте головне? Тут у вас так і написано: знайомимось з процесом кипіння. Можете так собі записати в конспекті, можете якось скоротити. І тут прям виділено курсивом бульбашки, тобто мова йде про бульбашки. Ми це запам'ятаємо.
Тут сказано, що вони зростають, бо випаровується вода усередину бульбашок. Це нам теж треба якось законспектувати. І вони рухаються вгору, бо діє Архімедова сила. Звертають увагу на те, що виділено. Можна і самостійно зрозуміти, що це головне, але якщо воно виділено тут курсивом, то це головне. Ну, зародки нових бульбашок теж можете писати, теж ні. Так от. І сказано, що про кипіння білим ключем тут ще сказано. Ну, тут не виділено, можна написати, можна не написати, за вашим бажанням. Ну, я би написала. І ось тут малюночок, як молекули прям випаровуються всередину, і бульбашка зростає, зростає, зростає. Тут, якщо ще не прогрілась вода, вона схлопується, а якщо прогрілась, вона назовні виривається, і ми бачимо клуби пари. Хоч я вам потім задам питання, пара чи що це воно таке. Ну, поки що назвемо парою. Далі ви читаєте, читаєте і думаєте, що ж тут кипіння. Ну, мабуть, якщо таким зеленим відмічено, то це треба виписати. І, мабуть, оце треба знати. Це процес пароутворення, який відбувається в усьому об'ємі рідини. Оце головне. Та супроводжується утворенням і зростанням бульбашок пари. Це можна написати, можна і написати. Значить, оце треба знати, як це в усьому об'ємі. Тобто випаровується вода ж з поверхні, чого б їй не випаровуватись, і в бульбашки ще випаровується. І в об'ємі, і в поверхні. Тому і так багато ми бачимо пари. Друге йде мова про температуру кипіння. Можете так і приписати, з'ясуємо, від чого залежить температура кипіння. Можете просто написати температура кипіння. Ну, це от воно настільки зрозуміло, що оце, хоч воно і виділено зеленим, я б лічно не писала, але якщо напишете, то дуже гарно. Ну, мабуть, скороварку перемальовувати не треба, де? Але тут написано, що зі збільшенням зовнішнього тиску температура кипіння рідини зростає. Можна так і написати, а ми ж намагаємося, щоб у нас було дуже коротко, більше тиск, більша температура. І навпаки, менше тиск, менша температура. Тут дослід у вас, коли відкачали повітря, тобто він ілюструє ці слова. Ну і розчиненого газу, ну це можна написати, але це, ну, можна і опустити. Ну, бо, чесно кажучи, оце мало дуже питань. Є питання на ці задачі такі, але їх дуже мало. Третє. Питома теплота пароутворення. Знов пишемо означення. Величина, ну я б не писала величина, що характеризує певну речовину, бо дуже багато величин, які характеризують речовину. Не тільки теплота пароутворення, а діти ж дуже часто це перші слова запам'ятовують.
А головного не бачать. Я б не писала. Ну, як написали, то теж хорошо. Дорівнює кількості теплоти, яку необхідно передати рідині масою 1 кг, щоб за незмінної температури перетворити її на пару. Формулу треба написати обов'язково. І в чому вимірюється теж. Дивимось далі, що ще там у нас. І далі у нас іде формула, за якою ми будемо розв'язувати задачі. І її обов'язково писати. Якщо ви можете сказати, що кількість теплоти дорівнює добутку питомої теплоти пароутворення на масу, то можете оце не писати, бо це воно з формули випливає. Якщо ви і так знаєте, що Q – це кількість теплоти, і вже запам'ятали на все життя, яку поглинає рідина, ну, зрозуміло, Q – кількість теплоти, оцих слів можете не писати. R ви тільки що записали, що це питома теплота пароутворення, а М маса, це і так зрозуміло, то оцього можете не писати, за вашим бажанням. І далі учимось розв'язати задачі, це вже як вам, ну, яке завдання буде. Чи опрацювати весь параграф, тоді ви намагаєтесь їх розв'язати, якщо ви не вийшли на зв'язок, то ви, мабуть, можете спробувати їх розв'язати і записати собі. Якщо вам сказано просто теорію працювати, а на наступному уроці будемо розв'язувати задачі, не задавали цього, то ну і не треба в конспекті писати. Тобто це окреме завдання. Тут графік, маленький-маленький графік, який дуже важливий. От чогось його в теорії не написали, але ми його перепишемо. Ось якби я складала конспект, в мене це би виглядало ось так. Так, оце воно. І так, анімація, слайд-шоу спочатку. У мене конспект виглядав так. Тут в мене вже час піджимає, то можете поставити на паузу і переписати. Процес кипіння. У вас перший пункт – процес кипіння. Утворення бульбашок, бульбашки підіймаються. Чого вони підіймаються? Бо діє сила Архімеда. Намалювали бульбашку, які сили діють, ростуть. Чого ростуть? Випаровуються з поверхні, випаровування з поверхні. Схлопуються вгорі, якщо вода ще не прогрілась. Друге – кипіння. Написало означення, процес пароутворення і таке інше. Третє – температура кипіння. Що там головного? Кожна рідина має свою температуру кипіння. Чим більше тиск, тим більша температура кипіння. І навпаки. Питома теплота пароутворення, тут я скоротила питома теплота пароутворення. Дорівнює кількості теплоти і таке інше. Формулу написала, одиниці і головну-головну формулу. І наступне – це графік. Хоч він так в теорії його наче нема, але він дуже головний. От так би виглядав мій конспект, це і часу небагато займає, і тут саме головне є. І коли ви там через рік подивитесь, ви все головне пригадаєте. Бажаю вам успіхів, до побачення!